У перший день повномасштабного вторгнення вони були змушені переїхати з рідного Харкова. Так родина Іллі Федієнка опинилась в Івано-Франківську. Тут без діла не сиділи, одразу почали шукати можливості допомагати.
Ми приїхали, і першою думкою було, що ну, ми виїхали, це, це добре, зараз треба якось е, трішки розкластися і починати щось робити, не можна сидіти. І так, буквально на, здається, другий тиждень ми вже познайомились з Станіславом, який тоді е, переобладнував е, клініку на волонтерський шпиталь. Ми сказали, що ми хочемо щось робити. Е, Я зв'язався з декількома волонтерськими фундаціями, кажу, в мене є машина, руки, вільний час, я готовий допомагати.
Відтак родина вирішила готувати їжу для тих, хто теж допомагає іншим – медикам першого добровольчого шпиталю.
Моя мама, вона е, розповідала, що вона, в неї була така дитяча мрія відкрити свій ресторанчик. І потім якось, коли ми стояли на тій маленькій кухонці і готували їжу, пам'ятаю, вона така: блін, оце так мрія здійснилася, <laughs> сказала мама. Е, ну, вона взагалі фанатка їжі, і, і я люблю готувати. Ми всі любимо готувати і смачно їсти, тому нам було в задоволення готувати. Було трішки е, важкувато навчитись робити це в таких об'ємах, увійти в цей темп, налагодити регулярні закупівлі, регулярне меню, щоб якось мінімізувати час на, на роздуми, на постійне щоденне «ой, треба ще це, це докупити». Тобто це було трішки важко, але ми досить швидко впорались.
Відтоді щодня сім'я доброчинців готує близько десяти порцій їжі для лікарів шпиталю. Це домашні, поживні та смачні страви.
Те, що, те, що ви їсте вдома, ми це намагаємось готувати. Звичайні салатики, коли сезон свіжих овочів, коли не сезон з це соління, капуста, звичайні гарніри, гречка, булгур, рис з овочами, знову ж таки, звичайне там, котлетки або якесь м'яско, звичайні перші справи, борщ, червоний, зелений, супи, рибний, м'ясний, по-різному. Інколи це щось таке цікавеньке на, там, в суботах, коли в шпиталі короткий день, ми не готуємо першу і другу страву, це тільки друга, і тоді можна приготувати якийсь так званий складний салат, там, наприклад, з крабових паличок чи е, салат з курячими серденьками.
Нині у меню є навіть вегетаріанські страви.
На перше, суп з фрикадельками, але це вегетаріанська порція без фрикадельок, оскільки є вегетаріанці, які не їдять м'ясо. На друге, це, давайте я обережненько відкрию, це рис з овочами і рибними котлетками.
До цього можна взяти пару скибочок огірка, плюс є хлібчик, прибори і на десерт апельсинки.
Насолоджується домашніми обідами й сімейний лікар першого добровольчого хірургічного шпиталю Гусейн Махарамов. Він теж вимушений переселенець. На початку повномасштабної війни переїхав до Івано-Франківська з Кремінної. Спочатку у шпиталі також волонтерив, а згодом його оформили на роботу.
Такой трудный дни Украины каждый должен помогать. Да помогать, чем может. Одного лекарем, другой оружием, а другой едами обеспечит. Вот так и должен допомогу Украине, чтобы завжди была эта перемога Украины. Я переконном второй блюдо кушать. Езжу второе блюдо, вот, ну, первый не так особенно, но они так хорошо готовят, иногда я первый тоже кушаю.
Усі продукти родина доброчинців закуповує за власні кошти. Щомісяця це близько тридцяти тисяч гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».